Друзі, ще одна книга до вашої уваги з моєї домашньої бібліотечки. Прогулянка лісами Білла Брайсона. A Walk in the Woods. Книга для мандрівників, шукачів пригод, любителів Америки та поціновувачів дикої природи. Книга видана у дві тисячі сімнадцятому році і є результатом спільної праці видавництва «Наш формат», що у Києві, та друкарні «Фактор Друк», що у Харкові. Друзі, це та сама друкарня, політурний цех якої було знищено внаслідок ракетної атаки на Харків окупантами у травні двадцять четвертого року. Під час обстрілу загинули люди, і у пожежі згоріли наклади книг, близько п'ятдесяти тисяч примірників. Зараз друкарню відновлено, а ви, друзі, підтримуйте українські видавництва та поліграфію. Читайте та вдосконалюйтесь. І все буде Україна!